Вітаю! Астрологічний прогноз на День Незалежності 24 серпня 2025 року. Це буде перша, друга лунна доба місячного місяця. Це означає, що люди будуть робити вчинки, які погано адаптовані, тобто погано адаптовані до ситуації. Це означає більше грубості, більше некоректності, менше жіночої енергії. Енергія місяця – це жіноча енергія, і цієї енергії мало. Тобто менше ласки, менше лагідності буде в суботу-неділю. Також, оскільки місяць пов'язаний з емоціями, то перша, друга доба місячного місяця означає, що буде мало емоцій і вони будуть сухі. Ці дні насправді підходять для роботи. Сонце, місяць, знаці зодіака Діва більше, ніж для святкування. Для людей, у яких є зараз проблеми зі здоров'ям, вони можуть загостритися в ці дні. Із складнощів в цей день можна сказати про те, що Сонце знаходиться під конфліктним кутом до планети Уран, планети несподіванок. Під час війни Уран більше інших планет пов'язаний з ракетною і дроновими обстрілами, тому, на жаль, вимушений прогнозувати на 23, 24, 25 серпня підвищену небезпеку ракетну з боку Російської Федерації. Ну, зворотній зв'язок теж є, з боку України в бік Російської Федерації теж небезпека існує. Тож будьте обережні, в ці дні з точки зору ракетної небезпеки не слід розслаблятися. Інші планети, вони майже ті самі, проговорю швиденько. Марс в знаці зодіака Терези означає взаємодіяти з іншими людьми, робити щось не самому, а з іншою людиною, означає якісь прориви в домовленостях і перемовинах з інших людьми. В мінусі це означає грубість і як слон в посудній лавці. Насправді це делікатне положення і потребує делікатного, активної, але делікатної дії в зв'язку з іншими людьми, розуміючи, що інші люди, вони мають свою специфіку і треба її враховувати. Планета Меркурій продовжує бути в знаці зодіака Лев, створюючи теми ясності, фанатизму і відчуття, що все ясно, все понятно, хоча насправді це не так. Тобто спрощення, створює спрощення таке інформаційне. Також при Меркурії в Леві інформація подається більш яскраво і лідери хочуть більше говорити в цей період.
Планета Венера, планета дипломатії і стосунків, вона має багато аспектів з іншими планетами, і конфліктні, і гармонічні. Це означає, що тема стосунків дуже багата, ну, в смислі дуже різноманітна і, ну, перспективно приділяти увагу стосункам. Планета Юпітер має легкий кут з Ліліт, це означає якісь обіцянки, які насправді не справдяться. До речі, зараз цей аспект існує, тобто зараз оптимізм якийсь, він, я вважаю, неадекватний. Тобто більше аспектів від Сатурна. Сатурн означає реалізм. То щоб не розочаровуватись, закликаю бути реалістичними і не піддаватись якомусь, ну, неадекватному, як це сказати, неадекватному оптимізму в ці дні. А в принципі, такий прогноз. Затемнення буде 7 вересня, через 2-3 тижні, як то кажуть. От, і затемнення несе тему невизначеності, вона вже впливає і зараз вже відчувається. В гіршому випадку це тема хаосу. Затемнення місяця спонукає в знаці зодіака Риби до того, щоб плисти за течією і не створювати зайві претензії, зайві якісь логічні конструкції, вони високоймовірні помилкові. Тобто людина щось собі надумує розумом, а воно потім не справджується. Така зараз тема у другій половині серпня. Тож краще зараз менше якихось ментальних воздушних замків будувати і йти за подіями, як от ситуація складається, і вирішувати в контексті подій, вирішувати проблеми. Такий астрологічний прогноз. Дякую вам за увагу. На все добре.